Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Вітаю вас на нашій традиційній новорічній рубриці «Відкриття контосів». Сьогодні будемо зливати мільйон чотириста тисяч вільного досвіду в оці от коробочки, також більше п'ятдесяти тисяч золота. І сподіваємось, що мені випаде якомога більше снігових куль, з яких я дістану новий танчик десятого рівня Lion. Ось така тема. Сподіваюсь, мені сьогодні пощастить. А щоб мені більш гарантовано пощастило, ви по традиції протискаєте лайк. Друзі, традиції канала потрібно шанувати, без них ніяк. Ось, і поки ми ще не почали, хотів би вам анонсувати новорічний розіграш в нашому телеграм-каналі. Прямо зараз адміни телеграм-каналу якраз роблять вам розіграш на два танка десятого рівня. Це в нас В К дев'яносто нуль один, Badger, Chieftain або М шістдесят на вибір переможця. Буде два переможці в цьому розіграші. Умови дуже-дуже супер-мега прості. Вам просто потрібно підписатися в телеграм-канал і в закріпленому коментарі натиснути кнопку «Мені пощастить». Якщо на момент того, як ви зайдете, там не буде закріплено цього поста з кнопочкою «Мені пощастить», значить треба почекати трошки, бо, як я казав, адміни якраз під час запису цього відео роблять цей пост. Ось така тема. Все, нічого складного, в описі до цього стріму і в закріпленому коментарі є посилання на телеграм-канал, заходьте, там є новини по бліцу, розіграші, коротше, дофіга всього. Плюс ще скоро будуть проходити турніри в нас, Blitz Masters Legends два, ось так, і я їх буду частково коментувати деякі дні цих турнірів, і там буде також сповіщення про них, щоб ви могли вчасно на них заходити і заробляти собі на халяву контейнерів вболівальника, з яких також можуть випадати танки. Коротше, дуже багато халяви, щоб бути в курсі, телеграм-канал і тикайте в закріпленому коментарі кнопочку «Мені пощастить». А ми з вами починаємо наше безпосередньо відкриття, бо щось нас тут трошки затягнувся. Полетіли. Відкриваємо спочатку за вільний досвід, потім відкриваємо за золото. Я планую витратити так, що в мене закінч... е, залишилось на кінець відео десь приблизно п'ятдесят тисяч. Полетіли, друзі, полетіли. У мене якось так, мені раз через раз щастить, мені один рік жорстко щастить, випадає капець скільки всього, а на наступний рік мені не випадає практично нічого. Скільки б я не відкривав, ну там може якась одна куля десь там випаде і те випаде повторний танк. Я сподіваюся, що цей рік буде саме той рік, коли мені пощастить. Ось така тема. Тут, до речі, найвигідніше, як я розумію, я почитав трошки по шансам, що тут де як. Найвигідніше, як я розумію, відкривати перших п'ятдесят коробочок за вільний досвід, тому що далі вже там шанс він непропорційно змінюється, і там чим далі, тим дорожчі коробочки, а шанс, ну, не в, та, не в такій прогресії зростає. Да, дають щось купу контейнерів з кастомізацією. Розробники в нас намагаються е, постійно пропихнути, як тільки можуть, кастомізацію в цій грі. Ось, продавати її, десь там з коробочки випадає. Особисто мене кастомізація не, не дуже вставляє. Мені от голдішки, от голдішки, оце друге діло.
Я буду їх одразу відкривати, да, щоб вони не залежались у нас в ангарі, щоб я потім не виходив і цим не займався. Хай воно там собі випадає, а там ми з вами розберемося. Я, знаєте, цих камуфляжів у мене вже стільки в сховищі, що їх там не прогорнути навіть так за од-, за один раз, знаєте. Тому там десь я відкриваю якийсь новий танчик, чи купую, чи десь коробочки падає, я дивлюсь, які на нього є камуфляжі, щось ставлю. В такому дусі. А так собі з цих коробок всяких, я навіть, чесно кажучи, камуфляжі не зацінюю, тому що їх просто, ну, накидують, не знаю, десятками. Ну, це не серйозно в цьому плані. Знаєте, не, немає такого якогось відчуття рідкості камуфляжу. Ну, до речі, оце падають легендарні камуфляжі. Оце, наприклад, на крана, да? Ну, доволі таки непогано. Я в свій час цей камуфляж купляв за три тисячі п'ятсот голди, а тут дають просто так. Ну, таке. Таке. Кому вирішують камуфляжі, може в нього, в нього інша думка, ніж в мене. <laughs> З іншої сторони. Так, полетіли. Наскільки це нам вистачить? Нам вистачить приблизно на тридцять, да, десь на тридцять е, цих коробочок. Навіть не на тридцять, на двадцять вісім. Я там зараз ще ці сертифікати на вільний досвід трошки злию. Да, десь на двадцять вісім, на тридцять коробочок таких вистачить. Просто в нас вже був івент на злив ресурсів. В цьому році, у двадцять четвертому році, е, повторний такий самий камуфляж випав. Вже завозили як мінімум три івента на злив ресурсів. Дуже їх часто завозять. І я стараюсь, ну, контент там по цим івентам трошки знімати. Я десь там трошки злив, там трошки злив, туди-сюди. І загалом, до речі, камуфляжі на десятки падають, я вам скажу. Я трошки недооцінив, я думав, що тут в основному будуть падати якісь рідкісні камуфляжі, а це прям, блін, непогано, я вам скажу. Якісь камуфляжики такі, я так розумію, що навряд чи в цих контосах, зараз мені випаде ще раз цей контос, я подивлюсь, звичайно, але мені здається, що навряд чи там падають контоси, е, ці камуфляжі, які завезли там за останній рік, які по шість тисяч п'ятсот голди коштували, навряд чи, але тим не менш, ну, якби на десяточки легендарні часто падають, е, це круто. Так, добре, добре, щось до цього розповідав, вже трошки підзабув, що розповідав, бо щось почав вже про камуфляжі розповідати. Ладно, то таке діло. Так. Щось поки сніжної кулі не видно. Зараз, секундочка, що всередині? Ага, ну да, бачите, тобто можуть випасти легендарні камуфляжі, е, при тому на певну кількість танків. Тобто тут, ну, якби не так багато, по суті, танків, там, на які можуть випасти. І в мене на це все, певно, є. Ну, в мене можна на Т сорок дев'ять нема. Да, можна Т сорок дев'ять немає. Ну, така якась вибірка цікава танків, насправді. Чому саме до цих танків дають камуфляжі? Давали вже до всіх десяток якісь там легендарні камуфляжі, як, як там пощастить, з якимось шансом. Да, ну таке. Зараз таке будуть давати, а наступний рік будуть давати, скоріше за все, до інших танків. Така тема.
Так, окей. А, згадав, що я розповідав. Розповідав, що було багато івентів на злив ресурсів. Я стараюсь десь там трошки, там трошки, щоб все вам показати. І тому вільний досвід так сильно залежується. Я пам'ятаю, в якомусь році я не приймав участь е, в цих е, в івентах на злив ресурсів. У мене новий рік залишилось більше чотирьох мільйонів вільного досвіду. А тут ситуація зовсім інша. Це до чого? До ка ве два. Да, для чудового танка камуфляж дали, <laughs> який я ніколи використовувати сильно то й не буду. Окей, п'ятдесят голди. Я вам скажу, поки ми нічого не дістали. Ну, поки ні одної сніжної кулі не було, на жаль. І це дуже, дуже сумна історія. Тут два відсотки, здається, був шанс. Да, якщо не помиляюсь, скільки тут шанс на, на цю кулю? А, да, два відсотки. два відсотки. Ти п'ятдесят куль забираєш, ой, п'ятдесят е, цих коробочок забираєш, і потім вже буде коробочка дорожча, але шанс буде більше. Там щось два з половиною стане, але буде, о, п'ятсот голди, нормально. Але воно буде коштувати вже не п'ятдесят тисяч, а, здається, сімдесят п'ять. Тобто на п'ятдесят відсотків зросте вартість скриньки цієї. Ну, і знову ж таки, якщо я не помиляюсь, я там тиждень назад читав ці всі шанси, міг вже щось трошки підзабути. І цей. На п'ятдесят відсотків вартість зростає, а шанс зростає всього-навсього скільки там, на одну четверту. Тобто на двадцять п'ять відсотків зростає шанс, на п'ятдесят відсотків зростає вартість. Тому найвигідніше конкретні оці двіжухи — це тільки перші п'ятдесят. Зараз, секундочка, друзі, я візьму, е, поміняю трошки сертифікати, в мене тут мало б якісь лежати, ми ще пару штучок з вами відкриємо. А де воно? Щось я не бачу. А, в мене таких більших, певно, нема. Да, ну давай таких, ладно. Давай таких. Все, ще на одного вистачило. <laughs> Полетіли. Може звідси, а може пощастить. Ніколи не знаєш, де пощастить. О, а, ні, ні, ні. Хибна тривога. <laughs> Це сертифікат пісочниці. Добре. І ці камуфляжі, я підозрюю, що компенсація за ці камуфляжі в осколках. Ну, якби навряд чи там компенсація в золоті за ці камуфляжі. Одна секунда, зараз гляну, і ми з вами йдемо на коробочки за золотом. Так, одна секунда. Ну, так чисто заради цікавості, друзі. От просто, я думаю, вам теж була б така історія цікава. Йолка, а що так погано прогружається, вибачаюсь? Всі зайшли коробочки відкривати і почалась жопа, чи що? О, дивіться, обміняти. Ну, да, тисяча триста, стандартно. А якщо використати? Якщо використати, буває щось інше дають. Ні, так само. Розробники все прорахували, так само тисяча триста сімдесят п'ять. Добре, добре. Будете мати купу осколків і потім зможете їх поміняти на цей, на контейнери кастомізації, з яких вам випадає купа аватарок. <laughs> Я вже таке робив. Звідси шанс десять відсотків, якщо не помиляюсь, на кулю має бути. А ні, сім відсотків, ніфіга собі, а що за діла? Що за діла? В попередні роки було десять відсотків. Що це за... Ну, може, в мене вже старчеське, мені вже двадцять сім років, ви вже розумієте, вже не вісімнадцять, могло б щось підзабутися. Але, по-моєму, було по десять відсотків на кулю, ні, в попередні роки. Щось я не знаю, сім це щось мало. Півтори тисячі голди і сім.
Не знаю. Сумнівна якась тема. Ну, тим не менш. В мене на балансі сто десять тисяч голди, от я буду відкривати, там п'ятдесят-шістдесят тисяч залишиться, і ми на тому і закінчимо. Ось так. А можливо, можливо, я війду в азарт, як це іноді буває. <laughs> І злию все, і ще піду пару танків продам. Ну, я буду сьогодні тримати себе в руках. Я налаштований не злити все. О, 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 це дуже гарна історія. Добре. Давайте ми з вами спробуємо тоді відкрити її. Чи в кінці? Давайте в кінці, щоб була більша інтрига. Давайте я зараз нафармлю цих снігових куль. І далі ми це з вами замутимо. Кейс кастомізації. Дуже дякую. А, чекайте, тисяча голди щось стало, да? Тисяча, а вони по півтори коштували, а стало тисяча. Ну тоді ладно, тоді нормально. Тоді претензії забули. Раніше було півтори тисячі голди, десять відсотків шанс. Ну, тут менший відсоток, але й менша вартість. Тому ладно. І безкоштовна одна. Нормально. Шоста куля безкоштовна, як я розумію. Кейс з містичним танком? Йолки. Що це таке понароблювали? Може містити сертифікат? Чекай, чекай, чекай. Зараз я подивлюсь. По- По-любому містить сертифікат. Окей, давай. Це щось цікаве, я таке ж не відкривав. А ну. На сьомий рівень. Ну, сьомий рівень трошки шняга. Ну ладно. Так, давай. М сорок один Д. Ну він в мене був. Якщо не помиляюсь, він в мене був. А що дали компенсацію? два мільйони срібла. Ну, таке. Сумнівно. Скажем так, ладно. Йдемо далі. Чекай, а чому дві тисячі голди? Чекай, я щось... дев'ять відсотків. дев'ять відсотків і вже дві тисячі голди. Не поняв. Щось, щось я відчуваю, що мене десь скамлять. Реально, було півтори тисячі і десять відсотків фіксовано, скільки, скільки б ти не відкривав. Я відкрив першу партію щось там по тисячі голди, да? І мені, в мене був сім відсотків шанс. А тут в два рази дорожче, а шанс не сім, а дев'ять. А що це таке? Щось я не знаю. Вони роблять таку прогресію, щоб ти тупо все злив на Новий рік. Ну, ну що, ні? Не знаю, щось мені не подобаються такі нововведення, якщо чесно. Те, що якісь там кейси з танком даються, все прикольно, але тут, ну, не знаю, якась шняга. Ти раніше ти платив е, за десять відсотків півтори тисячі, а зараз ти, виходить, платиш е, за першу партію плюс-мінус так само в співвідношенні, якщо так взяти, да? Може навіть трошки вигідніше тобі стало. А друга партія тобі вже набагато невигідніше стало. Та мав, якщо в два рази більше, ну, та я не знаю, на п'ятдесят відсотків зробіть більш шанс, зробіть там одинадцять відсотків шанс хоча б.
Да, я щось відчуваю, що це яким-то скамом попахує, реально. Щось мені, щось мені не подобається, якщо чесно. Угу. Три тисячі. І що? А шанс який? Ні, оце вони зробили фігню. Ну, погодьтесь, це вони зробили якусь дичину. дванадцять відсотків. Тобто, я за тисячу голди отримав шанс сім відсотків. За три тисячі голди я отримую шанс не двадцять один відсоток, да, якщо пропорційно взяти, а отримую шанс дванадцять відсотків. Ну, це тупо, от зараз оця от партія мені буде в два рази менш вигідна, ніж перша партія, розумієте? Ну, хрінь якась, чесно, я не задоволений. Я цим абсолютно задоволений. Мене, мене це абсолютно не стимулює відкривати далі. Ну, тобто, по ідеї, за задумкою розробників, це, це має гравців стимулювати, що вони далі більше більше кейсів, кейсів відкривали. Але, по суті, ну, блін, це навпаки. Ну, якби, я типу відкриваю, бо я вам пообіцяв, але, ну, якби я відкривав поза стрімом, я би відкрив першу партію, ну, ще другу, може, і забив хрін. Ну, чим далі, тим менш вигідно. По ідеї, має бути навпаки, що людина чим далі відкриває, тим і стає більш вигідно, що вона входила в азарт і далі відкривала. Ну, це логічно, але якби я був розробником, я робив би так. Ну, а вони щось, щось трошки в них якесь своє уявлення, як воно має працювати. Так, давай, хоп, поїхали далі. Ну, тепер, я вам скажу, що тепер треба набагато більше ресурсів, щоб, цей, щоб відкрити багато сніжних куль. Я пам'ятаю, в попередні новорічні івенти я іноді, ну раз через раз, не кожен рік, але раз через раз, я доходив до десяти сніжних куль і по талісманам забрав собі новий танк, розумієте? Тобто там, якщо ти відкриваєш десять сніжних куль, я сподіваюся, в цьому році так само. А ну зараз я гляну, чекай. Е, секунда. Секунда, секунда. Да, талісман є. Тобто, о, десять куль, і ти одразу отримуєш оцього лайона, нового танчика. І по суті, по суті, раніше, от реально були в тебе непогані шанси дійти до цього лайона, тому що ти по півтори тисячі голди, раз, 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 шоста коробочка безкоштовна, і ти собі ще отримував, виходить, ем, цей, м, ну, отримав десять відсотків шанс за це все, розумієте? І шоста безкоштовна. А зараз це, ну, набагато менше вигідно, в рази менш вигідно, ніж попередні роки. Це якась хрінь, мені не подобається, серйозно. Я, я вам рекомендую крутити перші пару раз. <laughs> Ну, типу, якщо відкривається вільний досвід, відкрити, відкрити п'ятдесят перших. Ну, якщо у вас дуже багато вільного досвіду, ну сто перших коробок відкрити, більше не відкривайте. Оці, ну от по, по тисячі голди відкрили, да? Потім по дві тисячі голди відкрили. Все, далі, далі не відкривайте, далі починається тупо якийсь скам, я не знаю. І що, далі такий самий шанс буде, чи як? Да, далі такий самий шанс. Все, більше ціна не росте. Але це набагато менш вигідно, ніж попередні роки.
Ну, тобто, тільки подивіться, я злив мільйон чотириста вільного досвіду і отримав, по суті, ні одної кулі. Тут я вже злив наразі тридцять тисяч голди. тридцять тисяч голди, ніхрена собі, да? тридцять тисяч голди і отримав одну кулю. Що це таке? А мені звідти може випасти якась сімка ще. В теорії. Не знаю. Не знаю. Щось я трошки розчарований цим івентом. Що ви думаєте, пишіть в коментарях, але, чесно кажучи, в мене е, якось від цих нововведень трошки горить жопка, чесно кажучи. Бо я більш ніж впевнений, що якби от вони лишили так само, як в попередньому році, фіксований шанс за півтори тисячі голди, ну я би наразі вже мав би дві-три кулі. Ну, дві мав би точно. Ну, точно це не про цю гру глобально, да? Ну, але ви розумієте, про що я. А тут я відчуваю себе заскамленим. Да, щось, щось я не знаю, я такого, я такого не очікував. Я думав, якось пободріше воно буде йти. Так, безкоштовно, давай безкоштовно, давай. Ні, а як це? дванадцять відсотків шанс. Я скільки їх відкрив? Де моя куля? Що це за прикол? Сьомий рівень давай. Най- найменше, що є, давай. А, п'ятий. О-хо-хо. Ще краще, ніж сьомий. М-м, і що тут? М-м, круп. М-м, чудово, ще компенсація в сріблі. Да? Ще й компенсація в сріблі. Ой, мільйон срібла. Та ти що, це заживу тепер. Ладно, давайте, друзі, ми відкриваємо останню партію тоді. Останню партію відкриваємо цих коробочок. Не знаю. Ну, це треба бути якимось олігархом, депутатом. Е, я не знаю, скільки грошей треба мати, щоб докрутити, щоб десять куль і по талісману добити оцю лайону. Да, звичайно, може пощастити, ви навіть з тих коробок, що вам дають за вільний досвід, вам може пощастити, воно може випасти, да, там, ну, ці кулі, в теорії. Але, ну, більш реалістично у вас буде так, як в мене. Тому не входьте сильно в азарт, тому що новорічний івент, його весь рік чекають зазвичай. Тому що це найвигідніший... О, куля, добре, дякую. Дякую, хоч дві кулі за сьогодні заробили. Зазвичай чекають новорічний івент, тому що це найвигідніший спосіб отримати собі якісь цікаві нові танки. Я пам'ятаю, в якомусь двадцять першому році, двадцятому році я дуже багато танків собі нафармив. Капець, скільки танків нафармив за відносно невелику ціну там вільного досвіду і цього. Е, ну, і золота. Ні, в двадцятому, ладно, набрехав, в двадцятому не дуже я нафармив. Але двадцять перший, двадцять другий рік я нафармив досить, досить багато, да. Ну так. І в попередньому році щось там, ну так, більш-менш. Не так мені супер сильно щастило, але в принципі все одно, якби там, не скажу, щоб я був розчарований цим моментом. А це, ну зараз ви просто нагребете собі купу якогось низькорівневого Як це, як це так культурно сказати, да? Низькорівневих танків. Е, отримаєте там одну кулю, ну і, коротше, навряд чи ви можете розраховувати, що ви по талісманам зберете е, цього лайона. Це вам треба бути супервезучим або суперолігархом, <laughs> який готовий там якусь там тисячу доларів всадити в новорічний івент. І остання безкоштовна. Дивимось, що там остання безкоштовна скаже нам. Нічого хорошого вона нам не скаже, да? Тобто глобально ти тепер отримуєш ці от коробки за золото, їх зробили менш вигідними, вигідними для сніжної кулі, їх зробили більш вигідними, щоб ти отримував собі якісь там танки середніх рівнів сертифікатів. Чи потрібні вам ці танки середніх рівнів? Ну подивіться, що падає. Ну, тут какашка не, не просто так намальована. <laughs> Ну, про що, про що тут говорить? Ой, коротше, я дуже засмучений, я дуже засмучений, не знаю. Не знаю, що сказати, я реально капецький засмучений. Де, де Лайн? Лайн нуль вісімдесят вісім. Ну да, да, дуже великий шанс, що мені зараз воно впаде. А, я не буду дозбирувати кулю по талісманам, ну, тому що, ну, по талісманам не буду збирати цього лайна. Якщо він випаде раптом сі, сі, сі куль, або випаде з оцієї кулі за івент, хай собі буде. А як так, ну, блін, та скільки мені ще треба всадити? Не знаю. Шкода в мене була. Я сподіваюся, що компенсація хоча б голді. Маю таке сподівання. Да, п'ять тисяч голди, ну хоча б так. Хоча б це не понерфили. Так, і ще одна куля, поїхали. Поїхали. Впади лайн, давай. Я навіть похвалю цей івент, якщо мій лайн впаде. Угу, да. Чудово. Ну, коротше, друзі, е, я думаю, що з івентом все зрозуміло. <laughs> Я особисто ним розчарований. Так, мені об'єктивно супер сильно ще й не пощастило. Е, безперечно, тому що, по суті, за таку кількість відкритих коробок, якби мені посередньо щастило, мені мало б випасти десь приблизно чотири кулі, мені випало дві, але навіть якщо випало б мені чотири, ну, блін, все одно тобі дуже багато падає, незрозуміло чого. От бачите, мені одна десятка, по суті, не впала. Хоча я злив на це все діло п'ятдесят тисяч голди і злив мільйон чотириста вільнодосвіду. Я міг дві гілки качнути з першого по десятий рівень і на п'ятдесят тисяч вільно до-, на п'ятдесят тисяч голди я міг би купити собі на новорічному аукціоні спокійно три танка десятого рівня. Не просто сподіватися на удачу, що мені випаде, так, ну там конкретно, бо це ж не ти вирішуєш, який конкретно тобі танк випаде. Я міг би купити конкретний танк, який би я забажав, розумієте? Або просто по регулярній ціні в преміум магазині двадцять тисяч голди коштує десятка, я міг би купити дві з половиною десятки на ці гроші сьогоднішні. Два, дві десятки качнути і купити дві з половиною десятки в преміум магазині. Ну, давай так, дві десятки, одну вісімку. Да. Що я в результаті отримав? Нічого нормального не отримав, на жаль. Тому я засмучений новорічним івентом. Пишіть в коментарях, як івент вам вдався чи не вдався, тому що якщо комусь десь відкрутили, комусь десь підкрутили, це таке діло. Тому те, що мені не додали, додали комусь іншому, хто відкривав після мене, можливо, це був хтось з вас. Ось так. Все, друзі, дякую, що ви дивилися це відео. Огляд на Лайна я запишу, запишу, він буде десь приблизно завтра, післязавтра на каналі, тому очікуйте, кому цікаво, подивиться, але це танк для олігархів, його реально отримують одиниці, бо це, ну, прям, прям дуже жорстко. Добре, дякую, що дивилися, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал донатиками і платними підписками. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока!